Погрожував розстріляти. Новий скандал за участі Т Ц К у Чернівцях. Український генерал, який вбив більше наших військових, ніж будь-який російський генерал. Серйозні звинувачення в сторону керівника Східним фронтом. Унікальна спецоперація С Б У в Криму. Такого ще не робив ніхто у світі. Та росіяни захопили нові позиції. В З С У запевняють, що це фейк. Що насправді відбувається в Новоолександрівці на Донеччині? Про все це далі. Мене звати Катерина Колган. Говоримо про найактуальніше на цю мить. Щонайменше чотири людини постраждало внаслідок злочину росіян проти цивільного населення в Одесі. На момент атаки у зруйнованому складі супермаркета на зміні перебувало шістдесят осіб. І, на щастя, усі вони живі. У приміщеннях зберігалися продукти харчування, жодної зброї та військових товарів там не було. Про це свідчить багато відео. Також є пошкодження житлових будинків. У повітряних силах уточнили, що росіяни завдали удару двома ракетами «Іскандер-К». Одну з них вдалося збити нашій П П О. Дані аналітиків DeepState про нібито повну окупацію Новоолександрівки на Донеччині спростували у сто десятій об'єднаній механізованій бригаді. Повідомляють, що частина населеного пункту, в яку прорвалися росіяни, перебуває під вогневим контролем бригади. Так, частина населеного пункту зайнята окупантами, але не вся. Повністю населений пункт ворог не контролює. Тривають важкі бої, розповіли в бригаді. Начальник штабу бригади «Азов» Богдан Кротевич опублікував великий текст щодо заклику про відкриття розслідування на одного військового генерала, який вбив більше українських військових, ніж будь-який російський генерал. Він написав відповідний лист до Д Б Р.
Написав листа в Д Б Р з закликом про відкриття розслідування на одного військового генерала, який, на моє переконання, вбив більше українських військових, ніж будь-який російський генерал. Мені по чи почнуть розслідування проти мене, і мені по чи посадять мене в тюрму. Мені не по що судять комбатів та комбрігів за втрату спостережного посту, але не судять генерала за втрату областей та десятків міст та втрату тисяч солдат.
Кротевич пише, що цього генерала за те, що він робить, ненавидять дев'яносто дев'ять відсотків військових. Пост набрав дуже багато репостів, і у коментарях переважно писали, що скоріше за все йдеться про генерала Содоля. Ось по обіді ці підозри підтвердила і нардепка Мар'яна Безугла. Вона напряму звернулася до Сирського та Умєрова, щоправда, тільки через соцмережі. Офіційної реакції Генштабу чи Міноборони поки не було.
Пхали у бус, що є сили.
Не ламайте руки, я вам сказав.
Мережею розповсюджується відео конфлікту чоловіка та співробітників Т Ц К у Львові.
Випусти його. Випусти, сказав. Випусти, сказав.
У львівському Т Ц К кажуть, мовляв, востаннє чоловік був у військкоматі дев'ять років тому, а у бусі хотіли виписати йому повістку. Проте це все почала знімати незнайома жінка на телефон, і це начебто й спричинило неадекватну поведінку військовозобов'язаного. Врешті чоловіка відпустили. Тепер він сам пояснює, як усе було, і каже, що реакція Т Ц К неправдива. За словами чоловіка, повістки йому на місці не виписали, натомість відібрали його тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Запевняє, два рази проходив В Л К, і востаннє це майже чотири роки тому, і з буса не тікав.
Тупо зразу почали крутити. Я їх ні не бив, ні нічого. Бог мене оберіг, що вони мене просто туди силою не запхали, що я оту ногу туди запхав. Ну, це типу, блін, реально безпреділ, коротше.
І наочно показує, як, на думку співробітників Т Ц К, означає культурно запросити.
На голові там гулі, то не буде видно. Це, коротше, перша їхня культура. <laughs> Ну так, нормально, да? Ну, такий, типу, культурний значок. Культурний значок. Ну і тут все синє. Ну, коротше, культура, типу, в них на вищому рівні.
А це відео вже з Чернівецької області.
Представте, будь ласка, хто ви є? Представтеся, хто ви? Ви підійшли мені погрожуєте, я не знаю, я нікому не, я нікому не загрожую. Я захищаюся, нікому не загрожую.
Вийдіть з машини.
Я не знаю, хто ви.
На кадрах чоловік у військовій формі зі зброєю в руках.
Буде застосовано засоби слідчої дії.
Я мирна людина.
Я вас попереджу.
Навіщо? Я нічого не зробив.
Вийдіть з машини.
Хто ви такий? Я не знаю, покажіть мені.
Я вам даю дві хвилини.
Та за що при чому? Ви, ви злочинець, ви злочинець. Ви не можете представитись, хто ви, мені загрожуєте е, зброєю.
Проте у Чернівецькому обласному Т Ц К та С П заявили, що на відео немає їх представників. А хто ці чоловіки у формі і чого вони вимагають вийти з буса, і гадки не мають. Одним словом, я не я і хата не моя. Флот без моряків. Україна створить спеціальні загони безпілотників чисельністю до двадцяти одиниць з окремими функціями, які у поєднанні відповідатимуть роботі одного повноцінного військового корабля. Про це пише видання Wall Street Journal. Видання вийшло із заголовком «Як морські дрони України переломили хід подій у битві за Чорне море». І в статті йдеться, що безпілотні кораблі, розроблені для боротьби з Росією, є частиною революції в сучасній війні.
Бригадний генерал С Б У Іван Лукашевич прокоментував журналістам деякі успішні українські операції на морі та обмовився про розробку експериментальної зброї. За його словами, через брак ресурсів для створення традиційного військового морського флоту Україна прагне створити загони з безпілотників, які за функціями могли б замінити справжні кораблі. Ба більше, вони будуть менш вразливими за традиційні судна. Нещодавно розробники встановили реактивну систему залпового вогню на морський безпілотник і використали її для атаки на наземну ціль. Схоже, це і є частина проекту створення флоту дронів. Такого ще ніхто не робив у світі. С Б У провели унікальну спецоперацію в Криму з допомогою морських дронів. Завдяки ній на дно пішло щонайменше чотири кораблі окупантів. В чому полягав план та як вдалося його реалізувати, Мирослав Солонар продовжить.
Такого в світі ще не було. Дрони С Б У уразили чотири кораблі Російської Федерації завдяки дистанційному мінуванню. Американське видання The Wall Street Journal із посиланням на джерела в українських спецслужбах розкрило деталі унікальної спецоперації, яка полягала в тому, що морські дрони С Б У Sea Baby закладали підводні міни на маршрутах, якими користуються виключно військові кораблі окупантів. У матеріалі йдеться, що після перших застосувань морських дронів українських спецслужб росіяни побудували більші загородження на вході до порту в Севастополі, що майже унеможливило удари з безпілотників. Тоді команда голови С Б У Василя Малюка придумала альтернативу закладання морських мін. Так звані донні міни зроблені з пластику та важать близько ста вісімдесяти кілограмів, і їх важко виявити, оскільки вони занурюються в мул під мілководдям. За даними американських журналістів, протягом півтора місяця С Б У відстежувала маршрути морських кораблів Російської Федерації і цивільного транспорту, перш ніж відправити Sea Baby для встановлення двох мін. Вже чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року ракетний корвет росіян «Самум» підірвався на одній із мін, яка пробила діру в його кормі. В С Б У додали, що човен досі перебуває на ремонті в сухому доку. Далі американські журналісти пишуть, що протягом наступних тижнів Sea Baby курсували туди-сюди, подолавши майже п'ять тисяч кілометрів, для того, щоб закласти ще близько п'ятнадцяти мін. Наступною ціллю став великий патрульний катер росіян Павло Державін, який також натрапив на міну і пробив собі борт. Тральщики й водолази, що прочісували тоді територію, в пошуках мін нічого не знайшли. Що цікаво, тоді ж цей патрульний катер окупантів через кілька днів був перенаправлений на ремонт до іншого порту, але під час виходу з Севастопольської бухти знову натрапив на міну. Великий буксир, який росіяни відправили для його порятунку, спіткало аналогічне лихо, його самого довелося відбуксирувати назад до порту.
Потім на міну, закладену морськими дронами ес бе у, натрапив і сучасний протимінний корабель росіян Владимир Козіцький. За інформацією The Wall Street Journal, дистанційне мінування, яке зробило дрони ес бе у Sea Baby, це перший приклад успішного дистанційного мінування у світі. Загалом же українські спецслужби вразили щонайменше чотири ворожі кораблі саме таким чином.
В Криму затримали старшого слідчого ем ве ес півострову, який вісім років працював під прикриттям на ес бе у Сімферополі. тридцятивосьмирічний чоловік став співробітником внутрішніх органів у дві тисячі шістнадцятому році і нібито передавав особисті дані російських та українських громадян із засекречених баз Службі безпеки України. Проти нього окупанти порушили кримінальну справу за статтею «Держзрада». Вантажівка та маршрутка не розминулися у Кривому Розі. Постраждало більше двадцяти людей. За даними поліції, попередньо шофер фури не пропустив громадський транспорт на розі проспекту. Після Д Т П двадцять двох людей забрали до лікарні для обстеження. Жінку, яка пошкодила могили військових в Києві, відправили в психлікарню. На два місяці у спеціалізований заклад у Глевасі її відправили за те, що вона потрощила таблички, лампадки та обмалювала прапори на Аскольдовій могилі, де поховані герої новітньої історії України Дмитро Коцюбайло, да Вінчі, Андрій Пільщиков, Джус та громадський активіст воїн Павло Петриченко. Затриманій шістдесят років. Жінці, якщо після її лікування її визнають осудною, за вандалізм загрожує до п'яти років позбавлення волі. Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Поставте вподобайку під цим відео та не забувайте коментувати. Я обов'язково прочитаю. А ще підпишіться на наш канал, щоб не пропустити найактуальніші новини. Побачимось!